Вони хотіли забрати мого сина. Я впала перед ними на коліна і просила залишити його нам. А також на руці у чоловіка з'явився коричневий знак, хвиляста лінія, як піввісімки.
Мені кажуть, все, йди, розривай контракти з тьмою. Я кажу, а як? А ми не знаємо як. Тут була істота, вона нею харчувалася. Її було не так легко прибрати, тепер її немає. Гроші придумані творцем для того, щоб нам було комфортно. Щоб я не вирощував моркву і не ніс 5 тонн моркви за телефон або за комп'ютер вагон моркви.
Зараз я прочитаю одну досить цікаву містично-магічну історію, і вас, як завжди, запитують, що це таке було. Отже, це було дуже давно, сину моєму було 4-5 років. Однієї ночі мені і сину, і чоловіку приснився однаковий сон. На дворі ясно, повний місяць, і під нашим вікном присіли і заглядають у вікно кілька молодих жінок та чоловіків висотою метри 6-8. Вони хотіли забрати мого сина. Я впала перед ними на коліна і просила залишити його нам. У цей же час син у вісні сильно заплакав і прокинувся. Нас з переліку трусило сильно усіх. А після сну вдень на городі ми побачили, що картопля, яка вже була вище колін, вся лежить колом діаметром 7-8 метрів. Зверху на ній був масляний наліт світло-коричневого кольору. А також на руці у чоловіка з'явився коричневий знак, хвиляста лінія, як піввісімки. Ті люди були дуже високі, худі, з молодими веселими лицями, усміхались нам. Тіло було дуже біле, аж просвічувалося. Що це таке було?
Ну, я скажу на відчуттях. Я думаю, що там пахне контрактом з позаземним розумом. Щось в тій дитині скрито. Якийсь контракт вони заключили, ми не знаємо коли, в яких життях, то треба досліджувати конкретно. І просто прийшли, ну от у мене таке відчуття, що прийшли за виконанням контракту. Як ото старий радянський фільм. Должок, ото з відра, ото ручка. Оце щось такого, якийсь борг у них перед расою позаземною існує. І він пов'язаний через дитину. Вони мали колись, ну, можливо, продали дитину, можливо, заклалися, можливо, їм допомогли в інших можливо, навіть в інших світах. А вони, можливо, переховували цю дитину. Треба розбиратися, що за дитина, що в ній такого, що на неї претендувала раса позаземна. От, причому не дивує, що там сліди перебування цієї раси фізичні. Отже, треба там то, з тим треба розбиратися конкретно. От відчуття по поверхні такі, що Міг бути контракт. За його виконанням прийшли. Чому відтермінували або зріктися контракту так аж зашвидко? Ну, це якась... Могли відтермінувати. Ну, коротше, треба розбиратися, деталізувати, що, як, за чим, досліджувати дитину, родину і все інше.
Досить цікава тема, і, до речі, тема контрактів також. Нещодавно я мала ефір з Евою, одною з своїх гостей, і ми якраз говорили про контракти. Вона теж з'ясувала, що більшість контрактів ми з життя в життя несемо з собою, і їх не так просто розірвати. І насправді люди багато хто писали в коментарях, що вони знають багато таких історій своїх власних мали, що вони розривали контракти дуже сильно, дуже тяжко. Загалом мама це зараз нас дивиться і думає, ага, відтермінування. І починає хвилюватися. Тепер треба дати їй пораду, як розірвати контракт.
Ну, треба досліджувати. По-перше, треба розібратись, чи був контракт. Може, це мої відчуття можуть же бути хибними? Можуть. Треба розібратися, чи був контракт, розібратися, умови контракту. І потім умови розриву контракту. І все, і з'ясовувати. Якщо це питання можна вирішити, то його можна вирішити. Це треба досліджувати.
А коли ви розривали свої контракти, які у вас переважно були умови розриву цих контрактів?
Ну, різні контракти розривалися по-різному. Там, наприклад, ми колись я років 15 тому входив в одну групу, і я зайшов на групу, мені кажуть, все, йди, розривай контракти з тьмою. Я кажу, а як? А ми не знаємо як. Твої питання, йди в сусідню кімнату. Я пішов, <laughs> посидів, відчув, пройшов каяття прощення з собою. Отак, як і розумів, своїми якимось, проявив свою волю, відрікся від темряви в собі. Ну, я тепер розумію, що підрозумівалося зло. От, мені стало легше. Я прийшов, кажу, ну що, дивіться. О, все годиться, зробив. Сідай, сів. А потім до мене дивляться, а як ти то зробив? <laughs> От, тому, а колись пішов в огород, теж якийсь контракт треба було розривати. І я пішов, і теж через молитву, через волю, через каяття, і такий аж в дзвон вдарило. От просто в просторі пролунав дзвон. І з мене спали як окови якісь того контракту. Тому кожен випадок досить унікальний, бо от передумовою зняття контрактів з планети Земля кармічних було це біля двох десятків душ цих дітей, які там тепер до нас Заслан. Але це шанс для людства вціліти, змінити свою судьбу і так далі. Бо наша карма була застосована на парадігмі не тільки рабства, а й негативу, агресії. І тут була істота, яка переопрацьовувала цю карму, вона нею харчувалася. І ця істота була, я теж як грибниця, проникнута в наш всесвіт. Її було не так легко прибрати, тепер її немає на планеті. Тепер немає спонукання для саме такого відпрацювання карми. Це не значить, що всі відразу почали через кохання відпрацьовувати карму. На превеликий жаль, ні. Ще буде інерція, інерційність буде поведінки людей. Ще люди не всі вибрали це, не всі це підтримали і не всі це підтримають, і ми в цьому свідомі. Але ж ми хочемо не, щоб ми прокинулися і вранці півпланети в трупах. Ні, ми хочемо таких милосердних сценаріїв, щоб воно йшло якось більш-менш цивілізовано і не так жахливо, як в апокаліптичних сценаріях. От, бо не хочеться якось, щоб і наші діти переживали там ті землетруси, все таке інше, проблеми з водою. От, хочеться все-таки, щоб воно відбувалося по-іншому. Тому вибираємо милосердні сценарії. Все має свою врівноваження, баланс має бути відновлюватись тим чи іншим випробуванням. Воно, я не скажу, більш там жорстке, воно більш тонке, наприклад. Тут пойди туди, не знаю куди, спрацьовує. От, візьми те, не знаю що, і мусиш те зробити. І тепер для людей ребус. Треба до всіх дітей тепер ставитися з любов'ю. Аби не стрільнув якийсь Гітлер новий або ще хтось.
Дуже багато людей пишуть, що вони мають неабиякий досвід в езотериці, ну, бо в нас така аудиторія відповідна, яка багато знає, багато бачила, пережила. Хтось писав, що навіть 30 років в езотериці, і навіть він, той, хто 30 років в езотериці, дякуючи відео на нашому YouTube-каналі, дякуючи вам, майстре, відкриває для себе багато чого нового і цікавого.
Я подякую всім, хто довіряє мені. Багато людей дійсно приходять з десятками років досвіду і багато що знають більше за мене. Але вони мені довіряють і кажуть такі слова, які вони гріють мені, значить, я щось роблю так. Вони кажуть, ми 20 років вас шукали. Ми 20 років шукали подібного майстра і прийшли, і навчаються, маючи багато і базу велетенську, не тільки теоретичну, а й досвід мають велетенський. При всьому при тому вони дійсно не лукавлять і дійсно знаходять в моїх практиках, в моїх техніках те, що їм не стачило всі ці роки. А головне, я думаю, що я щирий, я люблю людей, я працюю для людей. Да, дійсно, певні роботи мої особисті вимагають оплати. Ну, вибачте, і майстер має кушати щось, і розвивати не тільки себе, а й школу, і таке інше. І оплата завжди приходить зверху. Тому пробачайте. Але я дуже дякую кожній людині, що довіряє мені, і тут вже по вірі дається. Будь ласка, прошу.
Так, і стосовно оплат, зрештою, нас дивляться досить свідомі люди, але є такі, які забігають, не підписники нашого каналу, коли відео набирає сотні тисяч, то вони такі звичайні люди, які не в досвіді, що робити, чому треба платити за послуги людям, чому не треба хотіти всього на халяву, як це їм може аукнутися. То для тих, хто, можливо, зараз прибіг, такий новенький, можна кілька слів сказати, чому треба людям платити за їхню роботу. Ну, це логічно, так? Ви, той, хто нас дивиться зараз, банкір, ви працюєте за гроші, так? Продавець працює за гроші, всі інші працюють за гроші, тому що ви живете в матеріальному світі на планеті Земля, і вам треба їсти, сплачувати комунальні послуги, платити податки, так? Розвивати Україну, сплачуючи податки.
Про податки, я їх теж плачу. От, скажу наступне, що бувають ще інші хиби. Буває, я кажу, що люди, у мене там йде марафон по здоров'ю, да? І сказав, що є точки невороття, таких людей я не буду брати. І люди починають пресувати мене, погрожувати, умоляти. Я відмовляю. Я твердо відмовляю. Багато кого я там беру і на безкоштовно в цей марафон, і таке інше. От. Але потім людина, якій я відмовив, починає поливати мене болотом, брудом, там в Ютубі і таке інше. Ну, воно мені байдуже, але ж ця людина несе відповідальність за ці слова і за ці речі. Я попереджав, я не буду брати ті, хто пройшли точки невороття. Ви прийдете до мене і скажете, а я вмер через 2 дні після вашого марафону. Ну, і нащо мені це такий клопіт, тим більше, що є відповідальність, є таке інше, і я її несу. Про оплату скажу, це було дуже некомфортний для мене процес, досить довго і потужно. От, брати і гроші, і ці прибаутки, що ці мають всі екстрасенси працювати безкоштовно, це чушь собачья. От. Це оплата тоді знімається з людини згідно Божого тарифу і тим способом, який для Всесвіту найліпший, можливо, життям. А майстру повернуться ці гроші найліпшим способом і найпростішим. Хтось прийде, просто подарує ті гроші, або якусь послугу зробить, яка компенсує ту енергію, яку майстер потратив. А що стосується мене, будь ласка, люди, 1400 безкоштовних відео. І ви мені щось маєте мені сказати, ці відео здатні зцілити ваше здоров'я, ваше життя і ваші фінанси. Безкоштовно. 6 років мого життя, будь ласка. Тому я не сприймаю, коли мені щось там кажуть за оплату. Немає чим платити. Я співчуваю. Воно безкоштовних, купа відео, зцілюйтеся, живіть, працюйте і вперед. Хто хоче особисто зі мною, так, це має бути оплаченим, вибачайте. От. Хоча нема за що вибачатися. Гроші придумані творцем для того, щоб нам було комфортно, щоб я не вирощував моркву і не ніс 5 тонн моркви за телефон, або за комп'ютер вагон моркви, або там собі 20 поросят виростив і купив собі цей, ну, Wi-Fi або ще щось. Ну, пробачте, для того придумані гроші, щоб нам було комфортно співіснувати один з одному. Я йду до хірурга видалити зуб чи до стоматолога. Як я йому віддячу? Я йому що маю? Нанести на нього порчу, потім зняти? Що я мушу зробити з ним? Або проклясти його, потім зняти свій прокльон? Чи ну що я буду робити з тим? От і так далі. Тому тут треба розуміти, і ви злоститесь на те, що ви живете на пенсію. Будь ласка, я ще жодній людині в знижках не відмовив. От. І не я вам пенсію виплачую, а держава туди. Стукайте туди, не мені в голову, вона і так уже лиса. Тому що мені так подобається. От, а не тому, що немає волосся. Отже, люди, будьте розумні, розумійте, що дорожче буде вам поливати майстрів, не тільки мене, брудом, за незрозуміло, за те, що вони вам життя спасають. Ну, це навіть не смішно, мені шкода тих людей, які починають. От. А таке от недавно була одна жіночка, мені мозок виносила місяць, я її дуже коректно відправляв. От. Так вона, потім я зайшов, я вже не можу в такому режимі відповідати на всі дописи, але я намагаюся то робити. І я побачив, що вона просто почала у мене на сторінці поливати мене, що я, ну, не потрібно. А перед цим вона мене прославляла. Так я ж не змінився, змінилась ти. Твоє ставлення від того, що я тобі відмовив, але я аргументовано відмовив, бо я не бачу своєї користі тобі. Навіть безкоштовно працювати з тобою немає сенсу. От, все одно твоя хвороба лишиться при тобі. Хоча багато, на мій подив, відбулося дійсно чудесних зцілень. І я так буду досліджувати, то і там те, що я дивлюся по коментарям і по дописам, я шокований, чесно, результатом в гарному сенсі цього слова. І в мене відео по суглобам набрало майже 75 тисяч чи 100 тисяч.
От, але там дописи, я дивлюся, я шокований результат. Я не сподівався на такі результати, що люди будуть настільки оздоровлені публічним безкоштовним відео. То зариті мною мої ж мільйони доларів. <laughs> Але вони подаровані вам, любі мої. Тому це оплата моя, оплата вам, моєї любові. Безкоштовні відео я буду викладати. Сьогодні мені дали нову тему, на якій можна мільйони було б заробити. Я безкоштовно то покладу.
На каналі "Містична історія" є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!